Друзі, всім привіт! З вами програма «СтудТаланти ТНПУ». І сьогодні ми познайомимося з дівчиною, яка не уявляє своє життя без волейболу. Вона творча, креативна та надзвичайно талановита. Я знаю, що ти родом з Тернопільської області. В якому місті розпочалась твоя спортивна кар'єра?
Вона в мене розпочалася в моєму селі Яблунів. Це Чортківський район, Тернопільська область. І також поступово, коли ну, почалася цей все весь розвиток, також я ще грала в місті Копичинець волейбол. І потім, коли я вже поступила сюди на перший курс, там півроку у нас було це карантин, дистанційне навчання, тобто сидимо ми всі вдома. І так виходить, що ми не грали тоді в волейбол, але вже потім, коли я приїхала сюди в Тернопіль, вже так жити і паралельно пробувати, може, ходити в університет, бо там нам казали, виходьте, то не виходьте там по карантин. І так потім почалося, що я опинилася на циганці. І звідти все почалось. Тобто в мене багато знайомих появилося, і так поступово ми почали між собою комунікувати і розвиватися в цьому плані, оскільки ми створили були там теж свої команди, і там потім почали вже через рік проводити різні змагання, і це було, ну, доволі круто. І так все почалося, і зараз є і на даний момент.
А хто прив'язав тобі таку любов до волейболу?
Е, чесно, я навіть не пам'ятаю цього, але, напевно, моя тренерка з легкої атлетики, бо того, що вона нам пояснювала різні е, спортивні ігри, бо до того я грала тільки в футбол і займалася легкою атлетикою. А потім ми просто побачили в школі, що в нас от знаходяться ще такі м'ячі. Ми не знали просто, що це за м'ячі, бо того, що ну, в інтернеті у нас ніхто не сильно так любив залазити і сидіти. І так виходить, що ми побачили ці м'ячі і почали питатися нашої тренерки, бо в школі у нас вчителі були такі собі. І так виходить, що ми побачили, нам показали, ми такі, ну чого б не спробувати. І ми почали так відтоді вже грати в цей волейбол.
За які команди в школі ти грала в волейбол?
Я грала в більшості за змішані, бо того, що в нас не було жіночої команди, бо тоді воно дуже мало було популярним. А так то ми збиралися просто суто від школи, їхали змагатися між, ну, шкільні змагання, можна так назвати їх, бо точно не пам'ятаю цього, як воно там називалося. І ми так грали і просто пробували щось показати, ну, свій результат в цьому плані.
Чи пам'ятаєш ти якісь моменти з цих змагань?
Е, так, було дуже багато цікавого, того що ми тоді з хлопцями найбільше дуже, скажімо так, тупили, бо того, що ми не знали, як правильно себе поводити на полі. І тоді ми дізналися більш детально вже про всі ці правила, ці всі нюанси. І ми зрозуміли, що нам треба розвиватися в цьому плані, і ми почали і надалі це все робити. А найбільш цікавіше було те, що супротивник, який був проти нас, то він чомусь не міг прийняти наші подачі. Хоча у нас вони, здається, не були сильно такими сильними, але так вийшло, що вони не могли ніяк прийняти, чи в них поганий був прийом на той час, без поняття, чесно.
Чи були у тебе якісь кумири у волейболі?
Е, поки ні, бо того, що я просто аналізую свій, свою ситуацію попередньо, того, що в мене було з футболу, так. Я була прямо, скажімо так, пішла вглиб цього всього, і мені було цікаво ця вся історія, це все, і потім в один момент в мене просто перестало бажання ним займатися. І, відповідно, думаю, чого б не таке зараз не повторилося в мене з волейболом, бо того, що ну, на волейболі я почуваю себе мега комфортно, і це для мене так дуже класний момент, бо того, що я там і розслабляюся, і, відповідно, комунікую з людьми. Ну, тут дуже мало хто проявляє агресію, ніж на футболі, бо того, що там всі постійно такі, такі кажуть, чого ти не біжиш за м'ячем, або ще щось, ну, багато є різних нюансів. А на волейболі всі мега якісь дружні, і це дуже круто. Тому поки в мене нікого немає, але якщо брати з тих знайомих, які, яких я бачила, то є деякі хлопці, які зараз навчаються в ЗУНУ, вони там, ну, я просто з ними познайомилася на циганці, і я така думаю, ну, значить, поки вони будуть, бо того, що вони мене дуже багато чого навчили, а саме як правильно подавати верхню подачу, бо того, що я до того, ну, ніяк не могла її зробити нормально, а зараз в мене це доволі круто виходить, тому я їм дякую за це.
Це виходить, що вони і вплинули на твій, можна сказати так, частинку вибору грати у цьому виді спорту.
Е, так, в більшості так, але і не зовсім, бо того, що в мене до того була техніка плюс-мінус, але вони мене почали якось так е, відрегульовувати, <laughs> показувати, як правильно це все робити. І після того я таки зрозуміла, що от, потрібно далі розвиватися, оскільки я знаю якусь певну частину цього всього, але треба більше брати, брати за це все детальніше, бо того, що ну, це доволі класний досвід, бо того, що ти розвиваєшся і пробуєш щось для себе нове.
Зараз ти навчаєшся в Тернопільському національному педагогічному університеті на факультеті фізико-математичному. Що спонукало тебе сюди поступити та на якій саме ти спеціальності навчаєшся?
Спонукало мене було поступити туди саме моя вчителька з фізики та математики. Вони мотивували, казали, що в тебе такі класні здібності, плюс у нас була така ситуація, що десятий-одинадцятий клас інколи потрібно було якось заміняти вчителя, оскільки Е, просто або їх не було, або просто нам казали вчителі, хто має бажання пояснити якийсь матеріал. Просто на, на додаткову оцінку. І це була класна мотивація, плюс мені це вдавалося, і якось так вийшло, що потім в кінці одинадцятого класу потрібно було зробити вибір, куди я хочу. Ну і в мене було там три вибори, але два із них були більш дієві, оскільки третій відпадав через те, що в мене тоді стан здоров'я був трошки поганий. <laughs> Не могла нічого робити фізично через спину. А так то у мене було два нахили – це поступити на вчителя фізики і інформатики. <laughs> Це моя спеціальність. Вона саме точно називається це фізика та інформатика і основи робототехніки. Спонукало мене було більше через те, що я поступила туди була на державне місце, оскільки на другу спеціальність я хотіла йти в політехнічний університет на комп'ютерну інженерію. Я там просто не поступила на державне місце. І так вийшло, що я думаю, ну чого б не спробувати туди, плюс, якщо що, то кошти я так ніякі не буду е, платити, тому чого б не спробувати. Ну і доволі круто, я майже не пожаліла в цьому плані, оскільки я познайомилася дуже з багатьма людьми, побачила досвід того, як правильно працювати в школі, як правильно комунікувати з дітьми, і аналізую ту ситуацію, що в мене була в школі, то це, скажімо так, як небо і земля. Різниця відчутна, але можливо через те, що і тоді роки були інші, і вони ж переходили це все від строгого режиму до більш такого простого, де потрібно розуміти дітей. А зараз все по-простому, бо того, що в більшості, якщо йде молода вчителька до школи, то вона знає, що діти хочуть. А до того було таке п'ятдесят на п'ятдесят. То й якось так.
Які можливості твоїй спеціальності відкрились для тебе в університеті?
Е, ну, в більшості я зрозуміла той факт, що я хочу більше поглиблено вивчати ай ті, бо того, що зараз це дуже велика перспектива, а в мене там є така частина спеціальності, це як робототехніка, і це якраз от в плані цього можна більш детально зрозуміти все, як працює, як правильно керувати роботами, того, що саме слово робототехніка – це як робот, і техніка з ними пов'язана. Тобто там в більшості як потрібно програмувати їх, але й знати суть саму моделі цього, як воно все працює. Ну і так я розумію, що в подальшому це буде в більшості все пов'язане з ай ті, бо того, що ну, зараз ми бачимо ситуацію, як воно все з технологіями пов'язано. А що буде потім, це взагалі дуже навіть частково і страшно уявити, бо того, що якщо оцей штучний інтелект він буде далі над нами працювати вже більш посильніше в цьому нахилі, то це буде трошки з одного боку і жахливо, оскільки люди просто забудуть про те, що існує. Ну і зараз частково всі майже не можуть нормально спілкуватися між собою через те, що в нас є мережа, і ми просто через неї спілкуємося. І, і все. І який сенс від цього, якщо в нас є живе спілкування? Тому тут е, таке трошки і спірне питання, але і цікаво.
Як проходять твої практичні заняття, завдання?
Вони в мене проходять доволі круто і весело через те, що ми беремо, шукаємо різні способи, як їх зробити і упростити для себе. Ну, якщо брати фізику, то ну, там є певно конкретні правила, вимоги в цьому плані, оскільки потрібно знати, як правильно з'єднати прилади, щоб нас там, наприклад, <laughs> не вдарило током, ну, струмом точніше. І так виходить, що там є якісь певні прописані правила. А от е, з робототехніки, то там вже трошки є теж ці вимоги, але є і інше, бо того, що ми можемо задавати вже різні е, там, тим самим роботам команди, щоб вони просто якось працювали. А так то мені так пощастило з викладачами, бо того, що вони нас розуміють майже е, з того всього, що ми робимо, бо того, що ми інколи не встигаємо все зробити, і вони кажуть, ну ви можете зробити це на наступний раз, або просто вдома доробити дану лабораторну, щоб не сидіти просто після пар. Бо там, якщо після пар у мене інколи якісь справи, то я фізично вже просто не буду нічого старати. А так виходить, що все вони нас підтримують, і це доволі круто, бо того, що вони розуміють нас, і ми паралельно їх, бо це їхня робота, а в нас це просто як вимога приходити в університет і зробити ці всі завдання.
При всій своїй любові до волейболу ти обрала для себе взагалі спеціальність, яка не пов'язана з ним категорично, просто немає нічого спільного. Чому так?
Це все сталося, напевно, через те, що я в школі просто любила те і те. Тобто в мене не було щось таке конкретне в цьому нахилі, що от хочу це і все. Я хочу просто, ну, мені більше подобалося розв'язувати якісь математичні приклади і фізичні задачі, але паралельно я хотіла просто десь бігати, рухатись, ну, просто відпочивати в цьому плані, бо того, що коли ми працюємо з математикою чи фізикою, то ми розумово трошки втомлюємося, а на волейболі це якийсь такий відпочинок від того всього, де, скажімо так, я там морально відпочиваю, а от в іншому напрямку це просто мені подобається, бо того, що це є точні науки, і там доволі все елементарно і просто.
Але, наприклад, ти не розглядала варіанту поступити по спорту кудись, тільки ось такі технічні кудись, так?
Е, так. Так, я розглядала, але просто тоді на той час в мене вийшла така ситуація, що в мене були проблеми зі спиною, і ну, фізично я не могла майже нічого робити, тобто я могла там на волейболі деколи щось побігти, але потім після того мене починала дуже спина боліти. Я почала тоді, коли поступила вже на перший курс, я почала з цим більш детально розбиратися, в чому там проблема, і виправляти цю ситуацію. Ну і зараз теж мені лікарі говорять, що краще не робити цього, оскільки потім на старості може бути дуже все погано. Я така розумію, що це з одного боку так, але з іншого боку я хочу це прям зробити, але я розумію, що треба щось вибирати інше, через то я так вибрала іншу спеціальність, ну і паралельно підтримувати це хобі з волейболу. І якщо щось вийде, то чого б не спробувати, а якщо ні, то просто хоча б для себе буде як відпочинок і додаткове плюс хобі.
Ти є гравцем жіночої команди з волейболу. З якого курсу ти почала грати за цю команду?
Е, так, я є гравцем жіночої команди Т Н П У. Там десь близько більше п'яти років не було жіночої команди, де в результаті її просто ніхто не хотів зробити. <laughs> Я так поняла просто по цій ситуації, бо ми шукали дуже багато різних, е, типу, тренерів, щоб просто нас додатково тренували. А тут виходить, що немає нічого, і тут у нас з'явився оцей е, Хома Олександр Віталійович. Дуже класний чувак. <laughs> І так виходить, що ми, я з ним познайомилася тут, на циганці. І це було доволі круто, бо того, що це вже було плюс одна знайома людина, і ми з ним здружилися, і відповідно ми потім побачилися з ним в університеті, він почав мене тренувати в волейбол. І це було, ну, доволі так класно. І так після того почали ми розвивати цю команду, і на тому все.
Чи був якийсь відбір для того, щоб стати учасником цієї команди?
Так, відбір є і, надіюсь, буде, бо того, що ми кожного навчального року починаємо робити цей відбір, і там постійно ж приходять ці новачки в першому курсі. Так виходить, що ми постійно їх вибираємо, хто з них є найкращий. Ну, в нашій команді є в більшості всі класні гравці, тобто дівчата, і ми хочемо найбільше розвиватися в цьому плані.
А як саме проходить відбір? Якісь вправи ви виконуєте, чи, можливо, про, по вміннях, чи якесь опитування проходить перед тим?
Опитування ми не проводимо, оскільки той, хто йде вже сюди, він знає, що він хоче. А так то ми робимо різні фізичні вправи, тобто там чи прискорення на місці, чи просто човниковий біг, там прийоми, передачі м'яча, чи подачі самі. Ну, багато чого, що пов'язане з волейболом.
На скількох змаганнях ти вже побувала від цієї команди і в загальному за своє життя з волейболу?
За своє життя я, напевно, десь була вже в шести командах, а в університеті то у нас тільки поки оця одна єдина.
А проти кого ви грали?
Ми грали проти технічного коледжу, і ще, надіюся, ми будемо грати проти багатьох дівчат, оскільки ми просто перше збиралися між собою, ми створювали різні, ну, свої команди, де, відповідно, вибирали просто якихось певних гравців, хто що вміє і кому що виходить, і так грали один проти одного.
А що ти можеш розказати про ось цього суперника, що був цього разу?
Це були доволі милі, прикольні дівчата, але по силі, я б не сказала, що вони прям були мега сильні, але це був для нас доволі цікавий досвід, оскільки ми просто побачили, як ми працюємо один з одним, оскільки в нас до того, ну, дуже мало було змагань, щоб просто показати себе в ролі вже як відповідної класної команди. І ми спробували себе просто показати, і ми знаємо, що до чого вже робити під час гри і що нам потрібно виправляти в даній ситуації.
А який рахунок був цієї гри?
Ой, там рахунки були різні, але в більшості це він не перевищував рахунку, ми вигравали, це було двадцять п'ять шістнадцять.
Мгм. А в загальному, якщо там, наприклад, по партіях?
Е, Було п'ять партій, і кожна партія вона мала свій певний рахунок, де перший це було якраз двадцять п'ять шістнадцять, а вже потім було так двадцять п'ять вісім, двадцять п'ять чотири і двадцять п'ять сім, здається. Ну, доволі так, рахунки вже відрізнялися між собою.
Як ти готуєшся зазвичай до кожного свого змагання з волейболу?
Е, ну, зазвичай це в мене як стандарт, це перед тим ми беремо з командою, відпрацьовуємо кожну гру, тобто кожен розіграний м'яч. Але особисто я то беру просто перед самою грою якийсь конкретний відпочинок. Е, в більшості це переглядаю фільми або граю якісь комп'ютерні ігри, щоб просто відволіктись від цього моменту, що от завтра гра в нас і треба, ну, думати про те, що там буде. В результаті цього найкраще, ну, не потрібно робити через те, що мозок сам напружується, і відповідно це буде якесь переживання, де кожної людини воно по-різному відбувається. І, ну, в мене це поки таке як релакс в цьому плані. І, ну, не знаю,
Як ти оцінюєш вашого тренера в команді?
я його оцінюю на вищому рівні, того що коли ми були прийшли на перший ку-, ой, на другий курс, ми тоді створили оцю команду, то було все так максимально по-простому. Але вже з кожним роком наш тренер, він починав виростати, оскільки він теж навчається і він хоче спробувати якнайкраще щось таке в плані цього, оскільки е, сама гра в волейболі, вона хоче постійно якогось розвитку і, ну, постійно потрібно себе вдосконалювати. Того я оцінюю нашого тренера на вищому рівні, бо того, що він хоче це все удосконалити якнайкраще.
Я знаю, що окрім волейболу ти також створюєш прикраси з бісеру. Що надихнуло тебе цим займатися?
Е, так, я роблю прикраси. Ну і окрім того, я просто займаюся рукоділлям. А надихнуло мене було ще в першому класі, тобто це вже скільки там років, п'ятнадцять, виходить, я займаюся бісером. Е, все почалося з того, що моя мама постійно вишивала якісь картини нитками. Я хотіла спробувати, типу, теж пошити, і виходить, що мені вийшло. І потім у нас з'явилася така була секція або гурток з рукоділля, і мене мама <laughs> відправила туди. Виглядало було це дуже смішно, оскільки я приходжу туди, я найменша була тоді на той час в групі, тобто там почалася група з шостого класу, здається. Тобто я, яка в першому класі, прийшла туди до старших дівчат, що вони там робляться, і для мене це було трошки страшно. Але потім я звикла до цього, і це був трошки теж класний досвід того, що не потрібно нічого боятися, оскільки це все робиться на користь для себе, і це плюс якийсь досвід. Ну і відповідно так виходить, що звідти все почалося, і поступово я так пробувала щось робити, вдосконалювати в цьому плані. Ну і десь вже в восьмому чи дев'ятому класі я зрозуміла той факт, що мені потрібно все ж робити просто прикраси з бісеру, оскільки мене це заспокоює. Ну і плюс я роблю комусь приємне, оскільки це ж як, це ж як аксесуар для людини, і це, ну, доволі круто.
Скільки робіт ти вже встигла таких зробити, сплести?
Робіт було дуже багато. А, та, чесно, я навіть не знаю, яка це кількість, але такі, щоб прямо наймас-, наймасштабніші, це в мене поки є таких дві. І я думаю, що потрібно далі це розвивати, оскільки це дуже класний досвід, оскільки я просто дивлюся, наскільки це важка робота і за скільки часу я її зможу зробити. Тобто я роблю для себе якусь конкретну ціль і себе паралельно удосконалюю в цьому плані. Ну і це доволі круто.
Чи робиш ти це на замовлення?
Так, я роблю. А в більшості це є е, мої знайомі або знайомі знайомих, можна так сказати. Але що прям мега так масштабно це все продавати і робити на замовлення, то ще поки немає. Але я думаю, в цьому плані розвиватися, але це потрібен час і, скажімо так, натхнення, оскільки деколи буває така штука, як вигорання або просто небажання того чи іншого робити. Ну і це трошки вибиває з колії, але нічого, нормально. Це так постійно має бути, оскільки ти себе перезавантажуєш і відпочиваєш паралельно від цього всього.
Чи є в тебе якась, можливо, найулюбленіша твоя робота, яку ти зробила?
Е, найулюбленішої роботи, напевно, немає, але у мене вже доволі дуже давно в голові прокручується одна така дуже велика прикраса, вона називається силінка. І я її хочу зробити, але я розумію, що це просто ну, дуже велика робота і потрібно дуже багато часу, але з тим, що я зараз ну, доволі багато часу не маю, то я її не хочу починати, оскільки я її почну і потім можу забути, і ну, це доволі дуже буде погано, оскільки це поки зараз почну, це треба час зрозуміти це весь механізм, як воно працює, а потім знов буде, треба буде знов це пригадувати, тобто це треба сісти і зробити, і тоді вже буде доволі круто. Тому поки в мене немає найулюбленішої роботи.
Також ще, окрім бісероплетіння, ти захоплюєшся фотографією. З якого моменту ти почала тобі подобатись цей вид мистецтва?
А, так, я цим захоплююся. Почала це все робити. Просто подобатись це від десятого класу, але все ж мені подобалося фіксувати ці всі моменти, оскільки до того мені не подобалось фотографуватися. Тобто в мене навіть з школи дуже мало є фотографій. І, і так виходить, що я потім зрозуміла той факт, що просто потрібно фіксувати ці всі моменти, оскільки потім ти в майбутньому десь захочеш це все пригадати або просто показати це комусь, і це ну, моменти, емоції, це дуже круто. І так виходить, що я почала це все просто з фіксування природи. Тобто я брала, фотографувала природу, там різні цікаві моменти, і це мені було подобалось.
Воно мене паралельно і заспокоювало. А потім в одинадцятому класі в нас виходить так, що всі хотіли дуже багато фотографій, але ми не могли знайти ніякого фотографа. Ну, я почала пробувати просто фотографувати людей. Там мені давали друзі просто свій телефон, і я фотографувала їх, і вони казали, що ну, доволі круто фотографії виглядають. Я така думаю, ну чого б не спробувати далі розвиватися в цьому нахилі, оскільки поки людей немає таких, щоб були якісь відомі, чи просто щоб хтось міг знайомих пофотографувати. Ну, я так почала це все більш детально, скажімо так, дізнаватися. І потім на кінці одинадцятого класу мені подарували родичі фотоапарат. І я така була безмежно щаслива від цього всього, оскільки в мене вже був фотоапарат і вже можна було щось далі чудити в цьому плані. І так виходить, що почався університет, і там пробувала вже теж щось творити. Ну і дотепер я теж фотографую, але більшості своїх знайомих, оскільки е, зараз часу їх завжди немає, і це виходить ну, доволі трошки погано, але я хочу далі цим займатися.
Що тобі найбільше подобається бачити в кадрі?
Е, найбільше подобається те, що е, ми фіксуємо якісь конкретні моменти, а якщо брати людей, то ми фіксуємо їхні емоції, і також їхні в більшості просто моменти в часі того, що в них було. Ну і це паралельно, воно заспокоює майже всіх, оскільки якщо людина бачить якісь класні кадри, вона захоплюється ними і, відповідно, вона вважає, що от вона справді дуже класна, хоча всі люди є класні, кожен просто сприймає себе дуже по-різному, але на фотографіях може бути те, що кожен з нас, він буде сприймати себе теж так виходить або добре, або погано. Але на фотографіях в більшості це фіксуються емоції і просто якісь моменти, і в більшості це те, як себе людина бачить зі сторони, і якось так.
Чи можеш ти назвати топ три місця для фотографій чи фотосесій у Тернополі?
Так, можу. Ми зараз знаходимося на одній із цих локацій. Це отут, скажімо так, набережна Тернополя. І друга – це італійський дворик, він знаходиться в центрі. І третя – це циганка. Я там просто дуже обожнюю фотографувати людей, які грають в волейбол, тому що це просто мій улюблений вид спорту, і, відповідно, просто дивлячись, як грають люди в волейбол, ти паралельно фіксуєш їхні е, оці всі моменти, і це так класно, це так заспокоює.
Як ти проводиш свій вільний час?
Зазвичай в вільний час я або відпочиваю, або йду на волейбол і там граю його. <laughs> Тому що зазвичай я не люблю відпочивати, оскільки ну, це просто так, як втома організму, але в більшості я це не відчуваю, оскільки я просто проводжу своє активне життя, і воно так виходить, що активний відпочинок, це в мене так рахується. Але в більшості я розумію, що інколи потрібно прям так мега добре відпочити, то я або сплю, або просто нічого не роблю близько години або дві, і все.
Як ти підтримуєш свою фізичну форму?
Це питання майже всі задають. Я, чесно, я навіть не знаю, як це так виходить, але, можливо, через те, що в більшості я всюди активна, тобто я багато ходжу або в більшості граю, ну, будь-який спорт, там, наприклад, волейбол чи баскетбол, і воно якось само автоматично, типу, підтримується, виходить, бо це все збалансовано, і тому, ну, якось так виходить.
Чи існують якісь прикмети у волейболі?
А в більшості, напевно, ні, але може і так, бо того, що з кожним разом, коли я, наприклад, граю гру, то в нас виходить як, як такий парадокс, що якщо в когось є якийсь негативний настрій, то це, відповідно, буде вже потім погана гра закінчуватись. А якщо в нас всіх такий класний бойовий настрій, веселий, то все буде доволі круто, оскільки, ну, все залежить, напевно, від, від настрою. Але тут говорять ще таку штуку, як перед тим, як почати гру, то ну, потрібно зробити розминку. І кажуть, якщо погано буде зроблена розминка, то буде чудова гра. Або навпаки, якщо буде добра розминка, то буде погана гра. Чесно, я це ніколи не замічала, але деяких бачу знайомих, що це справді так і воно працює. Але поки в мене це тільки все залежить від настрою. Тобто, якщо з настроєм все окей, то відповідно буде все потім на грі також.
Які твої мрії та цілі у волейболі?
Поки цілі це те, що я хочу удосконалити все, всю свою техніку, оскільки в мене вона є, але вона трохи, скажімо так, жахлива, бо того, що хочу зробити, щоб вона в мене була мега ідеальною. Але в плані мрій, то поки не хочу нічого такого робити, оскільки е, в загальному зі спорту дуже мало чого можна зробити так, оскільки ти або себе можеш так нормально потім покалічити, або навпаки ти можеш від цього отримати якісь задоволення, але це доволі рідко буває. А так як в мене є вже проблеми зі спиною, то відповідно я не хочу себе дуже прям так е, напружувати в цьому плані, тому поки мрій таких сильно немає.
Чи є у тебе якесь життєве кредо?
В більшості, напевно, випадків немає, бо того, що я завжди стараюся бути як позитивною, де відповідно від цього все відштовхується. Ну, я так думаю, бо того, що виходить так, бачу деяких людей, що вони поводять себе агресивно, і відповідно, у них дуже багато від цього є проблем. А якщо бути завжди на позитиві, то це, відповідно, ну, доволі круто, бо того, що Ти майже ні на що не жалієшся, оскільки ти знаєш, що може бути все в житті, типу, як добре, так і погано. Відповідно, від цього потрібно якось ставитись до цього всього позитивно і не очікувати від того, що може стати от щось гірше. А так, ну, напевно, все ж його немає, так що прям було так нормальне якесь кредо.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми мали змогу більш детальніше познайомитися з Лілею, дівчиною, яка точно знає все про світ волейболу. Бажаємо їй успіху та досягнути висот у спорті.